Параграф п'ятдесят дев'ятий. Будова та функції репродуктивної системи людини. Однією з умов існування і процвітання будь-якого біологічного виду є здатність відтворювати нащадків. Людина також біологічний вид, тому продовження роду є її природною потребою. Однак людина не тільки біологічна, а й соціальна істота. Це зумовлено тим, що її еволюція відбулася в соціальному середовищі. Тому повноцінними умовами для продовження людського роду є створення сім'ї. Людина розмножується статевим способом, функцію розмноження забезпечує репродуктивна система, її утворюють статеві органи. Вони складаються зі статевих залоз, де формуються статеві клітини, статевих шляхів, по яких ці клітини досягають місця запліднення, і зовнішніх статевих органів. Розрізняють чоловічу і жіночу статеві системи. Яка будова чоловічої статевої системи? До внутрішніх чоловічих статевих органів належать сім'яники або яєчка, придатки яєчок, передміхурова залоза, простата, малюнок двісті п'ятнадцять. Сім'яники або яєчка – це овальні парні статеві залози, що містяться поза черевною порожниною у шкірному мішку, мошонці, і виконують подвійну секреторну функцію – зовнішню – утворення сперматозоїдів і внутрішню – виділення гормону тестостерону. Пригадайте, до якого типу залоз належать сім'яники. Кожен сім'яник складається приблизно з тисячі звивистих сім'яних канальців. Під час статевого дозрівання в сім'яних канальцях яєчок починають утворюватися чоловічі статеві клітини – сперматозоїди. З яєчок вони надходять до придатків, де дозрівають упродовж двох тижнів. Придаток яєчка – це згорнута спіраллю трубка, що проходить по задній частині яєчка. Від кожної протоки придатка починається сім'явиносна протока, що з'єднується з протоками сім'яних міхурців. Сім'яні міхурці – парні залози, секрет яких забезпечує сперматозоїди поживними речовинами, а також підтримує їхню рухливість. Протоки придатків і протоки сім'яних міхурців зливаються в одну й утворюють сім'явипорскувальний канал. Він відкривається у сечівник, саме тут сечовий шлях об'єднується зі статевим. Під сечовим міхуром верхню частину сечівника охоплює передміхурова залоза, простата. Вона виділяє слиз, який забезпечує пересування сперматозоїдів сім'явиносною протокою, а також процес сім'явипорскування.
До зовнішніх чоловічих статевих органів відносять мошонку, що вміщує яєчка та їхні придатки, і статевий член або пеніс. Яка будова жіночих статевих органів? До жіночих статевих органів належать яєчники, маткові труби, матка і піхва. Малюнок двісті шістнадцять. Яєчники утворені із численних фолікулів та секреторних клітин, що виділяють статеві гормони, зокрема естрадіол і прогестерон, внутрішня функція. Кожен фолікул містить незрілу яйцеклітину, зовнішня функція. До кожного яєчника підходить маткова труба, парний м'язовий орган завдовжки до дванадцяти сантиметрів. Частина маткової труби має розширення лійку з отвором, оточеним миготливими війками. Завдяки рухам цих війок яйцеклітина потрапляє до маткової труби, де зазвичай відбувається запліднення. Матка – товстостінний грушоподібний порожнистий м'язовий орган, який виконує менструальну, секреторну функції, а під час вагітності в ній розвивається зародок і плід. У матці розрізняють опуклішу верхню частину або тіло матки, до якого підходять маткові труби, та вужчу циліндричну нижню частину матки – шийку. Це вузький канал, який під час пологів розширюється, щоб ним могла пройти дитина. Матка переходить у піхву, м'язову трубку, через яку сперматозоїди потрапляють у жіночий організм. До репродуктивної системи жінок належать також молочні залози, парні органи, у яких утворюється молоко в період вигодовування немовлят. До чого призводить недотримання особистої гігієни в дівчат і юнаків? У разі недотримання гігієнічних норм у дівчат-жінок виникають запальні процеси статевих органів. Якщо таке запалення виникає, потрібно негайно звернутися до лікаря. Завчасно розпочатого лікування хвороба зазвичай зникає безслідно. Якщо зволікати з лікуванням, хвороба набуває хронічної форми, яку вилікувати набагато важче. Невилікувані хвороби статевих органів впливають на можливість завагітніти, безпліддя та перебіг вагітності, пологів. У юнаків у разі недотримання особистої гігієни в результаті проникнення хвороботворних мікроорганізмів до статевих органів, а також унаслідок сидячого малорухливого способу життя, вживання алкоголю, гострої їжі може виникнути запалення передміхурової залози, простатит.
Поширеною причиною виникнення захворювання статевих органів є інфекції, що передаються статевим шляхом – І П С Ш. Що таке І П С Ш? Нині налічують понад двадцять хвороб, які спричинюють І П С Ш. На них хворіють як чоловіки, так і жінки. На відміну від деяких інших інфекційних захворювань, проти І П С Ш імунітет не виробляється, і за повторного зараження хвороба розвивається знову. Ці хвороби ніколи самостійно не виліковуються. Без медичної допомоги людина хворітиме на них усе життя. Збудниками І П С Ш є віруси, бактерії, гриби та одноклітинні твариноподібні організми, які потрапляють в організм людини під час статевого контакту. Деякі І П С Ш, такі як хламідіоз та генітальний герпес, передаються також через предмети особистої гігієни, білизну, рушник тощо. Найпоширенішими серед І П С Ш є сифіліс, гонорея та трихомоноз. Дивіться таблицю дванадцять. Таблиця дванадцять. Захворювання, що передаються статевим шляхом. Захворювання, сифіліс, збудник, бліда спірохета, симптоми, поява безболісних виразок на зовнішніх статевих органах, збільшення пахових лімфовузлів. Наслідки – ураження всіх органів, руйнування носових перегородок, спотворення обличчя, параліч ніг, тяжкі страждання, смерть. Захворювання, гонорея, збудник гонокок, симптоми, гнійні виділення, підвищення температури, біль при сечовипусканні, наслідки, руйнування статевих залоз, безпліддя. Захворювання, трихомоноз, збудник трихомонада, симптоми, гнійні виділення, запалення слизових оболонок статевих органів, наслідки, руйнування статевих залоз, безпліддя. Важливі профілактичні заходи щодо уникнення хвороб І П С Ш, санітарно-просвітницька робота, рання діагностика, моральна та юридична відповідальність людини щодо сім'ї та оточення. Ключові терміни і поняття. Яєчка, сім'яні міхурці, передміхурова залоза, простата, яєчники, маткові труби, матка, І П С Ш. Узагальнимо знання. Людина розмножується статевим способом, функцію розмноження забезпечує репродуктивна система, яку утворюють статеві органи. До репродуктивної системи людини належать чоловічі та жіночі статеві органи. Недотримання особистої гігієни зовнішніх статевих органів та випадкові статеві контакти є основними причинами, що призводять до захворювань жіночих і чоловічих статевих органів. Випадкові статеві стосунки можуть призвести до І П С Ш.
Дотримання правил гігієни статевих органів має важливе значення для збереження їхньої повноцінної фізіологічної функції.